Друзі, всім привіт! Приїхала Q7 для нашого клієнта, 19 рік, комплектація Prestige. Шукали саме таку комплектацію, інакше, по суті, по принципу не підходили. Перебрали десь біля 30 моделей, 30 варіантів на аукціонах, 9 з них проторгували, і це 9-й автомобіль. Загалом готові були давати десь в районі 15,5-16 на аукціонах, в залежності, де знаходиться. Але конкретно цей автомобіль виграли дешевше набагато. Тут клієнт набрався трошки терпіння і, відповідно, ціна вийшла краще. Хоча там середня на них в районі 15 тисяч. Вийшло виграти його за 13, конкретно цей автомобіль. Пошкоджень мало. Попередку, бачимо, тут видно тільки фактично надломаний трошки підсилювач. Так, полка крила ціла, тут трошки підігнуто. Взагалом автомобіль на аукціоні був на ходу. Цікавий такий сірий салон, якісна оббивка. Ну, взагалом це престиж, преміальна музика, максимальна комплектація. Тому, по суті, такі гроші коштує. 50 тисяч пробігу. Відповідно, мали виграти його за 28 500, клієнт був готовий віддати за цей автомобіль. Виграли його за 13, як я казав, вже зі всіма зборами в Україні став 25 тисяч. Тому десь біля 3,5 тисяч зекономили для клієнта. Ну, завелась взагалі з півтика. Причому, що акумулятор не розблоковувався, камери працюють по периметру. Але передня, звісно, не працює, тому що бампера немає. Оп, за нами поїхав трошки евакуатор. Нічого страшного. Так, ще трошки можемо назад. Зараз виїдемо, тоді станемо десь у гарному місці і подивимося, що у нас є. Ну, по лівій стороні у нас все ціленьке, фара ціла, всі кронштейни цілі, взагалі нічого робити не потрібно.
Салончик у нас такий сірий, не темно, не світло. Стильний, під колір автомобіля. Ззаду у нас запчастини. Це дуже круто, коли є багато запчастин, тому що от ці всі маленькі фішечки, всі радари, всі датчики, це все важливо, актуально. Потім це все коштує грошей. Автоматичне розкладання, ну, престиж комплектація. І по правій стороні у нас все ціле. Ну, фара ще одна, хоч вона і побита, зате блоки у нас будуть актуальні, ціленькі. У нас йде клімат задній чотирьохзонний, да, тобто якби такий повністю на всю висоту, на всю довжину даху у нас панорама. Ось такий цікавий варіант, 19 рік, Prestige, став 25 для клієнта тут в Україні. Це особисті якісь речі попереднього власника. І якщо вам актуально підібрати для себе автомобіль, прошу до нас в коменти або пишіть до нас в лічку. З вас вподобайка і підписка на наш канал.